Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Друзі, через неділю Новий рік, і тому я вирішила зіграти для вас пісню групи ABBA Happy New Year. А також хочу привітати вас з наступаючим 2023 роком і побажати вам здоров'я і творчого настрою. А своїй країні я бажаю сил і перемоги в боротьбі зі злом, яке принесла на нашу землю злочинна влада Російської Федерації. Я вірю, що наша армія захистить нас і покарає зло. І ми знову зможемо жити в нашій вільній країні, примножуючи її добробут. Друзі, якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. А також не забудьте підписатись на канал. Так ви допоможете в його розвитку.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!